З вами продовжує дорожчати пальне. Найбільше за минулий місяць додав у ціні автогаз. За даними моніторингу консалтингової групи А95, в середньому він здорожчав на гривню і 40 копійок за літр. 95-й бензин додав у ціні 22 копійки на літрі, а дизпаливо 23. Від початку повномасштабного вторгнення Україна імпортує практично все пальне, а його ціна напряму залежить від світових цін на нафту.
Світові ціни на нафту поповзли вгору після того, як 4 тижні поспіль знижувалися. Нафта марки Brent коштує нині трохи більше 80 доларів за барель, на 20 центів дешевша американська нафта марки West Texas Intermediate. Експерти кажуть, що ситуація на ринку нафти змінилася на тлі посилення напруги на Близькому Сході. Та Нацбанк заспокоює, що цього року світові ціни на нафту залишаються на рівні 80-90 доларів за барель. У бік зниження цін будуть тиснути і рекордні обсяги видобутку в Сполучених Штатах Америки, а також стійке нарощення видобутку Лівією, Іраном та Анголою.
Ще про пальне. Європейський Союз відмовився проводити консультації щодо транзиту сирої нафти компанії «Лукойл», про що просили Угорщина і Словаччина напередодні. Віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс зазначив, що двом країнам варто було б вивчити альтернативні шляхи постачання нафти. І одне з питань, яке виконавчий орган ЄС прагне прояснити, це статус нафти, яку імпортує угорська компанія «МОЛ». Торгові фірми, які продають нафту, вважаються формальними власниками вантажу. А про що йдеться? Словаччина та Угорщина заявляли, що припинили отримувати нафту від одного з найбільших російських постачальників «Лукойл» після того, як Україна ввела санкційну заборону для компанії на транзит через територію України.
Про це детальніше поговоримо далі. Сергій Куюн з нами на зв'язку. Це експерт паливного ринку і директор консалтингової компанії А95. Пане Сергію, вітання вам. Доброго дня.
Вітаю.
Отже, ну, попри те, що насправді є певні рішення Європейського Союзу, і там мова йде про те, що ЄС дозволив Словаччині використовувати російську нафту, але, будь ласка, в обхід України. Шукайте інші альтернативні шляхи, а не просто впутуйте країну ще більше, ще більше в цю російську прірву. Тому питання таке категоричне, на що Роберт Фіцо зауважує, що це ж енергетична безпека під загрозою загалом і нашої країни, і всього світу. Що ви скажете на те, що насправді таке рішення і заборона санкцій України є енергетичною безпекою і руйнують енергетичну безпеку і Словаччини, і Угорщини? Чи є це правдою?
Ну, звісно, це неправда. Звісно, це неправда, оскільки дуже цікаво, до речі, вчора була заява хорватського оператора трубопроводного, який заявив, що він готовий забезпечити для Словаччини і Угорщини необхідні обсяги альтернативної нафти, альтернативної російській. Нагадаю, що завжди у Угорщини і у Словаччини у них є два шляхи постачання нафти. Перший – це з Росії, традиційний, да, звідки вони постійно отримують. І другий – це з півдня, тобто з Адріатичного моря, звідки можна отримати морську нафту. І, відповідно, завжди Угорщина і Словаччина, вони казали, що ми не можемо альтернативними шляхами користуватися, вони не готові, нема потужностей. А вчора виходить оператор цього трубопроводу альтернативного, каже, та є у нас потужності, будь ласка, качайте, ми готові. Тобто це ще раз говорить про те, що постачання російської нафти в Угорщину і Словаччину – це не про економіку, це про політику. І, наприклад, той же Орбан завжди у своїй передвиборчій риториці, він завжди акцентує на тому, як гарно, що в країні низька ціна на пальне, нижча, ніж у сусідів, і це його заслуга, те, що він там дружить з Росією і так далі. Тобто це політика, і я впевнений, що за рахунок переробки цієї нафти підтримується і режим Орбана, тобто це і його медіаімперія дуже велика, це і різні політичні організації. Тому ось ми і бачимо таку істерику, тому що переробка іншої нафти, не російської, вона не надасть таких можливостей, тобто не буде грошей на підтримку низьких цін на пальне, на підтримку своєї медіаімперії і таке інше. Саме тому ми і бачимо таку реакцію на українські санкції.
Власне, маємо зазначити, що йдеться лише про санкції щодо «Лукойлу», а не взагалі проти всієї нафти, яку отримують Словаччина і Угорщина. Тобто не можна говорити, що вентиль прикрутили аж так, що не крапає. Крапає. Але ж Європейська комісія поки що не виявила ризиків для Словаччини і для Угорщини, але готові почути від представників цих двох країн, на що вони жаліються. Знаєте, лікар готовий послухати, на що скаржитись. Так от, на що можуть поскаржитися ще додатково, окрім тих аргументів, які ми вже почули, пане Сергію, чи вони вичерпні, більше не буде? І як щодо походження цієї нафти, про яку йдеться? Що там за нафта, яку продає компанія МОЛ? Можуть зробити аналіз і з'ясувати, що це, умовно кажучи, та сама, яка, ну, тіньова нафта приходить з Росії? Чи це нереально на нафтовому ринку?
Так сама ж цікавинка в цій ситуації в чому? Що Україна санкції ввела, але це не позначилось на обсягах постачання нафти в Угорщину та Словаччину. Тобто наш оператор трубопроводних поставок, компанія «Укртранснафта», вона заявила, що обсяги збережені. Тобто ми лише почали говорити про санкції, да? Ми лише формально вони були зроблені, вони не позначились на обсягах, але ми вже бачимо таку істерику Орбана і Фіцо, яка вже там і Євросоюз там охопила, там і таке інше. Тобто це говорить знову-таки про те, що наскільки для них важлива саме ця російська нафта, тому що вона дешева, тому що вона, ми знаємо про антиукраїнську політику Угорщини і Словаччини і одночасно їх проросійську політику. Ну, я впевнений, що ця дружба і це відношення, воно не ідейне. Тобто це все гроші, і гроші один з шляхів фінансування цієї позиції саме через нафту. Тому вони так і нервують, оскільки скорочення або, не дай Боже, там для них повністю перекриття цього маршруту, ну, дійсно буде мати для їх політичного становища, ну, дуже трагічні наслідки.
Стосовно справ українських далі, а саме те, що кожен з нас може відчути на собі, власне, вартість пального і те, що далі це провокує, тому що, розуміємо, збільшується вартість пального, збільшуються ціни на продукти і так далі, і так далі. Продовжує дорожчати пальне, і плюс до того, пане Сергію, з 1 вересня акциз на пальне також підростає. Яких нам очікувати саме цінових змін в Україні?
Ну, насправді ми не очікуємо, я не очікую якихось там трагічних наслідків. Справа в тому, що акциз на бензин зростає на 1,5 гривні, на 2 гривні зростає на дизпальне, і це дуже несуттєві показники. Да? Це насправді розмір дуже буденних ринкових коливань, на які люди зазвичай навіть не звертають уваги. А відповідно, якщо б, наприклад, можу сказати, що якщо б сьогодні запроваджували, наприклад, там, з 1 серпня, а не з 1 вересня, ми б взагалі не відчули на стелах заправних станцій оцього підняття. Тому що сьогодні падає ціна на нафту, вона вчора вперше була нижче $80 за барель за дуже довгий період. Ще місяць тому вона була 87-88, тобто на 10% впала. І відповідно, тобто так, зростає податкова складова, але складова закупівельної вартості вона падає. Відповідно, це просто могло б компенсувати один фактор компенсувати інший. І якщо ми будемо мати таку ж ситуацію на початку вересня, то знову-таки ми можемо і не відчути взагалі якихось змін на заправних станціях. Єдине виключення становить скраплений газ, на нього податок зріс на 5 гривень за літр, це, ну, досить суттєво. Тобто навряд чи якісь ринкові коливання зможуть перекрити таку значну зміну акцизу. Але знову-таки, навіть попри таке підвищення, все одно Скраплений газ залишиться дуже привабливим для його споживачів. Вони продовжать економити дуже значні кошти, нехай і не такі значні, як було раніше. Але все одно вони будуть у виграші, все одно вони будуть економити у порівнянні з бензином.
Дякуємо вам, пане Сергію. Спасибі. Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А95, був з нами на прямому зв'язку.